Добрий день, малятка! Я рада вітати вас на нашому занятті. Незабаром закінчиться весна і розпочнеться літо. Влітку ми любимо купатися. Відпочинок біля води дуже корисний. Але чи завжди він безпечний? Сьогодні ми з вами під час заняття з цим розберемося. Ми з вами познайомимося з правилами поведінки на воді. Як зберегти собі здоров'я, життя та допомогти іншим. Яких правил поведінки важливо дотримуватися біля водойм улітку? І перше правило, яке ми сьогодні з вами закріпимо, відпочинок на воді можна лише у спеціально відведених місцях. Друге правило – заходити у воду тільки під наглядом дорослих. Третє правило – не можна купатися наодинці і запливати за обмежувальні знаки чи маловідомі місця. Четверте правило – забороняється влаштовувати на воді небезпечні ігри. П'яте правило – забороняється використовувати саморобні пристрої для плавання. Це може дуже бути небезпечно. Шосте правило – не залишатися без головного убору у сонячний день. Сьоме правило – заборонено пірнати в малознайомих місцях, тому що на дні можуть бути небезпечні речі. Засмагати можна зранку до 10 години або надвечір після 16 години. А якщо трапилася біда, треба зателефонувати у службу порятунку за номером 101. Малятка, бережіть себе та бережіть своє життя. Дякую за увагу. До побачення!